Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Анатолія Бишовця виграла відбір на Євро 1992, куди вже поїхала під назвою СНД. Цій команді без прапора та гімну вдалося не програти у перших двох матчах Німеччині та Нідерландам, а далі був фатальний перегар від шотландців, котрі не пустили до півфіналу збірну, де не останню роль відіграли українці. І чи правда, що Олексій Михайличенко та Олег Кузнєцов домовлялися з шотландцями про допомогу? Погнали! Анатолій Бишовець став першим тренером збірної СРСР, якого обрали на посаду. Щоправда, начальник радянського футболу В'ячеслав Колосков влаштував своє шоу і провів повторні вибори старшого тренера збірної країни із залученням великої кількості своїх прихильників. Ось так, замість наставника Дніпра Євгена Кучеревського до керма збірної команди країни став Бишовець і відразу ж оголосив, що ліпитиме команду на чемпіонат світу 1994 на базі своїх золотих олімпійців Сеула 1988 року. А за Євро 1992 року він не ручається, бо календар відбору складався за участю Лобановського невдало для збірної СРСР, яку йому доведеться ліпити і награвати по ходу відбіркового турніру. Таким чином Бишовець підстрахувався щодо єврокваліфікації, зіпхнувши можливі невдачі на свого попередника, заклятого друга в лапках Лобановського, з яким були у нього неабиякі тертя щодо залучення олімпійців Бишовця до першої збірної перед чемпіонатом Європи 1988, де СРСР фінішував другим. Але міг би стати переможцем, якби не війна Бишовця з Лобановським. Адже було чого переживати Бишовцю та й усім нам, уболівальникам, тому що у відбірковій групі фаворитами вважалися італійці, до зустрічі з якими СРСР обіграв удома Норвегію 2-0. А потім по нулях у Римі із запоротим гольовим моментом Олега Протасова, коли нападник грецького Олімпіакоса, що вийшов на заміну, відібрав м'яч у захисника, але поспішив перекинути м'яч через воротаря Дзенгу і не влучив у рамку, за що потім рік не викликався до збірної. Під час відбору 1991-го стало зрозуміло, що до претендентів на перемогу в групі додалася Угорщина. Ось її радянська команда і перемогла у Будапешті 17 квітня завдяки голу Олексія Михайличенка, який тоді грав за олімпійську Сампдорію, котра впевнено йшла до свого єдиного в історії чемпіонства.
Далі, 29 травня у Москві СРСР не помітив аутсайдера Кіпр 4-0. Відзначилися Мостовий, Михайличенко, Корнєєв та Олейніков. У першому колі відбору команда Бишовця набрала 7 очок із 8 можливих. Відмінний результат. Залишалося лише підтримувати набраний темп і моральний настрій команди. Тут варто зазначити, що у 1991 році збірна СРСР активно брала участь у різноманітних міжнародних турнірах з дуже сильними суперниками, плюс товарняки на виїзді. Шотландія 1-0, де тренер Манчестер Юнайтед Фергюсон звернув увагу на Канчельскіса. Німеччина 1-2, турнір трьох збірних Англія 1-3, Аргентина 1-1, турнір чотирьох збірних Швеція 3-2, Італія 1-1 по пенальті 2-3. Так от, якщо такий календар був складений ще Лобановським, то в чому ж був неправий великий тренер? Збірну країни і потрібно награвати у поєдинках із сильними суперниками, щоб потім на рівних їм протистояти в офіційних міжнародних форумах. Що й довів подальший хід відбіркового турніру Євро 92. Норвегію 28 серпня в Осло радянська команда обіграла завдяки голу Мостового на 74-й хвилині 1-0. Далі 25 вересня Кіпріх своїми крайніми голами у Москві за збірну Угорщини трішки ускладнив завдання 2-2, що дуже надихнуло італійців, які ще на початку літа встигли програти у Норвегії 1-2. Тож, 12 жовтня 92 тисячі глядачів у Лужниках стали свідками справжньої битви за перемогу у групі. Нулі цілком влаштували збірну СРСР, якій залишалося не програти кіпріотам у гостях, де голи Протасова, Юрана та Канчельскіса українців зняли всі питання 3-0. Команда Бишовця на Євро 1992, куди могла й не поїхати через розпад СРСР. Але Колосков, віце-президент ФІФА, зробив усе можливе, щоб збірна Бишовця вже під назвою СНД поїхала на чемпіонат Європи. Футбольні федерації України, Грузії та Білорусі були не проти участі у Євро своїх гравців. І СРСР-СНД не спіткала доля Югославії, яку в останній момент замінили на Данію. Заявка на Євро 1992 мала такий вигляд. Воротарі Дмитро Харін, ЦСКА Москва, Росія, Станіслав Черчесов, Спартак Москва, Росія. Захисники Андрій Чернишов, Кахабер Цхададзе, Віктор Онопко, Андрій Іванов, усі Спартак Москва.
Ахрік Цвейба, Динамо Київ, Україна, Олег Кузнєцов, Рейнджерс Глазго, Шотландія. Півзахисники Ігор Шалімов, Фоджа, Італія, Олексій Михайличенко, Рейнджерс Глазго, Шотландія, Андрій Канчельський, Манчестер Юнайтед, Англія, Сергій Алейніков, Лечче, Італія, Ігор Добровольський, Сервет, Женева, Швейцарія, Дмитро Кузнєцов, Ігор Корнєєв, обидва Еспаньол, Барселона, Іспанія, Ігор Ледяхов, Спартак, Москва, Росія. Нападники Сергій Юран, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Сергій Кір'яков, Динамо Москва, Росія, Володимир Лютий, Дуйсбург, Німеччина, Ігор Коливанов, Фоджа, Італія. Тобто в заявці шестеро українців: Онопко, Олег Кузнєцов, Михайличенко, Канчельський, Юран, Лютий. Плюс грузин Цвейба з київського «Динамо», кращий футболіст України 1991 року. Другий, до речі, Юран. Він, а також Онопко з Канчельськісом пізніше вирішать грати за збірну Росії, чим викличуть неоднозначну реакцію в Україні. Але повертаюся до Євро 1992. Були й втрати у команди Бишовця. Гравці португальської Бенфіки Василь Кульков та Олександр Мостовий, які пройшли увесь відбір, не поїхали на Євро 1992. Мостовий офіційно за станом здоров'я, хоча товариські матчі 1992 року Олександр грав. Кульков як вийшов проти Іспанії 19 лютого 92 1-1, так і зник із радарів збірної СНД назавжди. Хто знає справжні причини відсутності цих футболістів у заявці команди Бишовця, пишіть у коментарях. У фінальній стадії Євро 1992 збірна СНД фаворитом не вважалася, на відміну від Німеччини та Нідерландів, з якими команда Бишовця досить несподівано зіграла в перших двох турах в нічию. Причому у чемпіонів світу німців СНДівці взагалі вигравали після пенальті Добровольського на 64-й хвилині. Тільки на останній хвилині Томас Хеслер зі штрафного класним обвідним ударом вразив дев'ятку воріт Харіна 1-1. Чим, як показали подальші події, фактично вивів Німеччину до півфіналу і навпаки позбавив СНД шансів на друге місце в групі. Але після першого туру цього ще ніхто не знав. Тим паче, що у другому СНД грає по нулях із чемпіонами Європи – Нідерландами із незарахованим голом Марко Ван Бастена. Тоді ще подумалося, що ось він фарт пішов, раз вже судді стали помилятися у бік нашої команди, тоді все буде гаразд і далі. До півфіналу залишалося зробити лише один переможний крок.
Причому обіграти потрібно було Шотландію, якій дико не щастило з реалізацією гольових моментів із Нідерландами 0-1 та Німеччиною 0-2. Зате в останньому матчі з командою Бишовця залетіло у ворота Харіна все, що тільки могло залетіти, навіть більше того, якщо врахувати результативні рикошету спочатку від штанги та голови Харіна до сітки і начебто від тіла Цхададзе, у повторі важко визначитися. І маємо до 16-ї хвилини після дальніх ударів Макстея та Маклера рахунок 0-2. Вже після Євро 1992 деякі гравці збірної СНД стверджували, мовляв, шотландці виходили на матч майже не з пабів, з перегаром. Плюс до всього ходили чутки, що гравці Рейнджерс, Михайличенко та Кузнєцов начебто домовлялися перед матчем зі своїми одноклубниками, щоб ці четверо гравців основи злили матч. Виходячи з того, що Енді Горам на воротах творив чудеса, а Пол Макстей на 6-й хвилині відкрив рахунок, зі своїми одноклубниками колишні гравці київського «Динамо» не домовилися.
Насколько вы помните, Михайличенко и Кузнецов играли в Шотландии, в Глазго Рейнджерс тогда. И как шотландцам уже не надо ничего, в принципе, было. Как бы до игры на стадионе непосредственно пошли разговоры, что мы сейчас договоримся, как бы, ну, не надо там, как бы мы знаем игроков, там половина в Глазго Рейнджерс, там нужно какие-то деньги там найти, там, или, ну, в таком плане, как бы пошли разговоры, ну, как бы вроде договорились.
Ну, там не договаривались, это была лично наша с Михайличенко инициатива просто подойти, то есть шотландцам ничего не светило, а так как многие были игроки, ну, с Глазго Рейнджерс, подойти, рассказать, ну, помогите там или как-то там, то что-то, ну, там то-то, то-то, то. Но язык вообще мы практически только начинали, и мы, ну, фразы там help, help us или что-то там какого-то, вот, но кроме этого мы ничего не знали. То есть мы пытались там, они говорят, да мы только с бара вышли, вы не волнуйтесь, вы нас и так обыграете.
Уже перед выходом на поле, как бы, нет, боевая, оказывается, игра. И уже вот выход на поле, как боевая, вроде же договорились. Нет, ничего там не договорились.
Мы когда ехали на игру, Лобановский, этот, Бышовец сидел, и я сидел параллельно. Я говорю, Анатолий Федорович, может мне поговорить с моими коллегами из Шотландской федерации футбола, с Энди Росбургом, который я хорошо знал, с тренером, относительно как настроение, что, чего. В общем, дал понять, что я готов как-то здесь побеседовать на эту тему. Он говорит, нет, не надо, мы, значит, сами все решим.
Ну и решили 0-3.
Але в будь-якому випадку звинувачувати в розгромі від Шотландії футболісти збірної СНД повинні тільки самі себе і своє неймовірне марнотратство гольових моментів. Один тільки Юран тричі міг вражати ціль, особливо коли запоров вихід віч-навіч з Горамом, не поцілив у дальній кут. Навіть коли Добровольський обвів голкіпера шотландців і пробивав по порожніх воротах, то попав у захисника, що забігав у штрафний майданчик. А під добивання від Корнєєва безстрашно кинувся Горам. Коментатор журився, ну які ж ще моменти потрібно мати нашій команді, щоб відправити м'яч у ворота. Як підсумок, пенальті на 84-й хвилині та 0-3, що означало крах всіх надій, останнє місце в групі і скандал з поділом грошей за спонсорство. Московські журналісти у своєму звичному стилі зазначили, що ця команда, яка представляла неіснуючу країну, яка грала без прапора та гімну, без належного патріотизму і мала так сумно скінчити. Мовляв, гравцям не було за що битися. Але ж збірну СНД складали професіонали клубів провідних футбольних держав або лідери своїх чемпіонатів. У будь-якому випадку команда Бишовця на шведському Євро 1992 року лаврів собі не здобула і припинила існування. А збірну Росії до чемпіонату світу 1994 року повів не Бишовець, а Павло Садирін. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.